Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу запросити вас до будинку своєї бабусі. Ну що, ходімо? Проходьте, будь ласка, до світлиці. Що таке світлиця, запитаєте ви? Світлиця – це найбільша, найсвітліша та й найгарніша кімната в українській хаті. Роздивіться її, будь ласка, скажіть, що найперше ви помітили? Так, це рушники. Послухайте віршик. Шануйте, друзі, рушники, квічайте ними свою хату, то обереги від біди. Шануйте ті, що дала мати, готуйте дітям з чистої роси, щоб легко їм в житті здолати похмурі та скрутні часи. Шануйте, друзі, рушники. Український рушник – один із давніх символів, оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво. На білому полотні з'являлися неповторні візерунки, різні квіти, птахи. Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишитими рушниками. Їх називали божник. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. Такий рушник називався весільний. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато з тих традицій збереглися й до наших днів. В українського рушника є багато видів. В давні часи наші предки використовували також рушники для витирання. Ними користувалася вся сім'я, тому вишивали їх більш простими візерунками. Називався той рушник утирач. А для своїх дітей матусі також вишивали рушничок-утирач, окремо для хлопчика, окремо для дівчинки. Наприклад, для хлопчиків вишивають так званий рушничок-грайлик. Вважали, що такий рушник допоможе хлопчику рости міцним, сильним та мужнім. А рушники для дівчаток називали росяничкою. На рушниках-росяничках вишивали яскраві квіти, Ці зображення – символи дівочої краси та вроди. Подивіться, малята, як палахкотять багатством кольорів рушники у моєї бабусі. З давніх давен у чарівну силу рушників вірили як у доброго чарівника, що збереже від усього лиха. Спитаєте, звідки ж бо взятися такій силі? А сила рушника у візерунках, вишитих на ньому. Рушники можна читати так, як читають книги. Треба лише розумітися на орнаментах. Багато рушників вишиті двома кольорами – червоним і чорним. Чорний – це колір родючої землі, багатства, урочистості, а червоний – це колір щастя, добробуту, кохання. На найдавніших вишивках є геометричні узори – лінії, кола, хрести, ромби, які символізували сонце, зорі, землю та воду. У пізніші часи на рушниках зазвичай вишивали рослини – калину, троянду, ромашку, волошку, мак, барвінок, колоски пшениці, а доповнювали рослинні орнаменти зображення птахів. На українських рушниках часто можна побачити качок, лебедів та півнів. Друзі, давайте трішки пограємо і підберемо прикметників до слова рушничок. Рушничок який? Рушничок український, вишиваний, гарний, дивовижний, чудовий, чарівний, красивий, барвистий, яскравий, кольоровий, традиційний, символічний. Та ще багато-багато слів можна підібрати до слова рушничок. Рушники України, скільки вас і які? Рушничок для дитини, рушничок на всі дні, рушнички ті весільні, рушнички лиш для свят, рушнички для неділі, рушнички для малят. Скільки ви, українки, із квіток і рослин змайстрували в зазимки рушників для родин, на весь світ розіслали різні взори землі. Рушники не для слави, рушники – вчителі. Давайте пограємо в гру «Так чи ні?». Рушник вишивали тільки червоним кольором? Ні. Гостей зустрічали з хлібом та рушником. Так. Рушнички для дівчаток – росяночки, а для хлопчиків – грайлики. Так. Божник – це рушник для обрядів та весілля. Ні. На рушниках вишивали лише геометричні узори. Ні. Рушники оберігали оселю від хвороб, зла та біди. Так. Друзі, скажіть, що ви запам'ятали з нашого заняття? Якими кольорами найчастіше вишивали рушники? Так, червоним та чорним. А які візерунки прикрашали рушники?
Так, рушники прикрашали різні квіти, птахи, калинові грона та різні геометричні візерунки. Як називався рушник, який вишивали спеціально для дівчинки? Так, росяничка. А для хлопчика? Для хлопчика це грайлик. Молодці! Наше життя це біле полотно, на якому доля мережить свій візерунок. Тож нехай на полотні вашого життя переплітаються радісні, червоні, жовті, зелені, блакитні кольори і вічними будуть символи здоров'я, достатку, щастя та злагоди. До зустрічі, невгамовні!